Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось так потихеньку заквітає моя азалія. Коли ми встановлювали таку конструкцію, щоб плелися, щоб тут нам холодок зробилось, я дуже не хотіла, ну, дуже мені було жалко, якби оцю азалію прийшлось викорчовувати. Але я таки її зберегла і вже так низько, вона вже дуже-дуже стара. Уже десять років вона зі мною, і до цього вона тут уже росла. Колись е, ті е, хазяїва, що жили до цього, е, колись е, хазяйки подарували, ну, не знаю по, по якому поводу, може на день народження, може просто хтось в гості приїхав, тут частенько дарять квіти е, різні, коли приїжджають до когось в гості. І вона отак втикнула, і їй так сподобалось, що вона кожного року тут квітне і квітне, квітне і квітне. Ну, поки я вам показую, сьогодні буде відео, хочу з вами поділитися новинками, які я привезла з теплиці, з теплиці La Canoppe. І я ж не могла вийти з пустими руками. Якщо хто не бачив огляд, то можете перейти. Це останнє відео перед цим буде. Ну що, ходімо дивитися, що я там взяла. Уже погода дозволяє зні- починати знімати на вулиці. Ось такі чотири орхідейки я взяла. А, такий невеличкий анонсик, я ж не тільки такі, я ж і фаленопсиси знайшла, ну то вже буде в іншому відео. Так, давайте почнемо звідсіля. Взяла ось таку красуньку на бутончиках. Бачите, посаджена була нуль другого двадцять четвертого року, рік тому, ну чуть більше. І отака Целогіна Хірекіс. Там на відео є, вона квітла, такі коричнево, якісь, ну не коричневі, а такі як кофе з молоком, чи як, навіть не знаю, як, чи такі рожеві, світло-світло-рожеві, з таким коричневим відтінком квіточки. І може вона довго-довго так е, квітнути, револьверне квітіння. Бульбочки гарненькі.
Перейшла я трошки на цилогіночки. Довго я не хотіла, все казала, що хочу, щоб крістата в мене заквітла. Ну та е, гігантша в мене щось не квітне. І тому взяла спробувати в цій же ж теплиці. По осені мені, е, я там взяла дві цилогіни, е, Моріану і, е, ой, забула, забула. І ще одну. <laughs> Вилетіло з голови. І вони в мене дуже добре прийняли. Зараз е, випустили нові псевдобульби. Подивлюся, чи Моріана з нової псевдобульби буде квітнути, чи ні. Ну, вона ще манюнька-манюнька така псевдобульбочка. Ось така перша красунька. Друга манюнька-манюнька. Це, так, хочу її трошки на сонечку показати. Це і Лікаста Ізміні. Це від матері е, взяли трошки кусанчик е, е, орхідеї матері і ось посадили. Це орхідейка, яка квітне дуже молодому, і вона не, е, дуже маленька сама по собі, але гарненька. п'ятого двадцять четвертого була посаджена і ось так називається Лікаста Ліани. А бачите, якщо на фотографії в неї зелені е, задні е, петалії і е, жовтенькі, і губа жовтенька спереді. І ось вона, я брала на бутончиках, і ось бачите, вона розквітає поки що. Ну, зелененьке є, може більш насичене буде. О, а де? У, я одірвала одну петальку. Ну, нічого, у нас другий бутончик є, подивимося. Ну, а взагалі-то контраст, в принципі, є. І ви бачите, які тут гарненькі т д, т д, крапулечки. Не хочу я. Крапулечки, які в неї тут. О-ля-ля-ля-ля. Як витягувала, вона в ящику була, і я її як витягувала, я щось думала, що вона тільки відкривається, а вже вона відкрилася в дорозі. І ось так я їй одірвала одну петальку. Ну нічого, будемо ждати. Якщо ви бачили там відео, там дуже багато такі жовтенькі, вони коротюнькі, такі по десять сантиметрів квітоносики і, в принципі, величенькі квіточки. Це друга така красунька. Її зразу вона е, мені сказала, як тільки ви її, ось ці дві, треба вже пересаджувати, бо в цієї майже немає місця. А цій, ну, в мене в самому сфагнумі буде їй, е, він дуже швидко буде пересихати.
Так, потім крутила, вертіла, давно вже, я вже третій раз туди приїжджаю і все крутила, вертіла, і таки взяла отаку максилярію стріату. По осені я бачила, як вона квіла, квітла, така помаранчева квітка, дуже гарна, велика. І ось я таки взяла, вона ось тут навіть квітла, бачите. Надіюсь, що в мене вона заквітне. Поки що із максилярій, всі, що я взяла, в мене тільки Світлани Вайсгейбер максилярія грандіфлора квітла, а всі остальні дуже нарощують гарні бульби, але поки що не квітли. Ну, може, ще й не час їм квітнути. В принципі, ця орхідейка, вона велика. Ці максилярії, в принципі, вони великі. Звичайно ж, як тільки сонце виходить, починають нам тут косити траву. Не дай Бог, що вона виросте більше, ніж п'ять сантиметрів. Вибачайте за таку музику. Ось така красунька. І взяла, так, вона була посаджена коли? дев'ятого двадцять третього. Бачите, вже майже два роки вона тут. І взяла шостого двадцять четвертого була посаджена. Спроба номер два. Ось таку цилогіну. Я спитала, яка, чи є в них цилогіна. Мені сказали, що в них є тільки цилогіна крістата олеука. Це біла, ще на неї кажуть альба. Вона квітла. Десь вона мені показала з цієї сторони, ось тут, по-моєму, це квітоноси. Ну, е, ні. Десь було, що вона квітла. Або оце буде квітнути, або щось таке товсте. Ну, коротше, тут широкий шажочок. Е- в неї вже пішли нові псевдобульбочки. Надіюсь, що ця буде краще. Я бачила в Олени із Англії, і там ще в одній дівчини колись вона так пролітала в цьому, в, як його, в шорті, в неї іменно альба також дуже гарно квітла. Тому, надіюсь, може, я з цією договорюсь. Поки що сказали її не трогати, в неї є тут місце. І е, буду дивитися, чи в мене вийде заквітнути іменно цю крістату. Не знаю. Ось так. Такі красуньки, що я привезла із самої теплиці. І також на, там на канікулах я ж пробіглася і по квітковим магазинам, то знайшла кое-що із фаленопсисів. Ну, фаленопсиси я буду вам показувати в іншому відео. А поки що я з вами прощаюсь. Всім гарного дня, всім пока-пока.